Вже майже місяць, як на столичному вокзалі змінили схему руху. Серед киян досі точаться суперечки щодо того, покращення це чи таки зрада. Одні радіють відсутності хаотично припаркованих авто і незрозумілим смугам, інші зауважують на незручності для пасажирів, які тепер змушені тягнути валізи відчутно далі, ніж раніше. Ми зібрали питання киян та власні, що виникали протягом цього місяця, та поставили їх експертам, які у тому числі брали участь у створенні нової схеми руху. Тож давайте разом розберемося, хто та навіщо впровадив ці нововведення, та чи стає життя киян та гостей столиці від цього кращим.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Вокзал – обличчя міста та перше, що зустрічає не лише гостей з інших регіонів, а й делегації з інших країн. З початку повномасштабної війни столицю України відвідали вже десятки представників країн-партнерів, серед яких президенти, міністри, голови міжнародних організацій. І саме вокзал та прилегла території створюють для них перше враження про Київ. Вокзальна площа давно відома хаотичним паркуванням, відсутністю незрозумілого планування та незручними зупинками громадського транспорту. Через відсутність достатньої кількості паркомісць водії залишали автівки у недозволених місцях, створюючи перешкоди для пішоходів та громадського транспорту. Оскільки під час війни реконструкція вокзальної площі не є першочерговим питанням, у ка ем де а вирішили обмежитись реорганізацією руху. Напрацьовану концепцію київська влада презентувала у квітні на київській майстерні міста, де громадські активісти висловлювали свої побажання та зауваження. І з дев'ятнадцятого жовтня нову схему руху нарешті впровадили. Згідно неї, рух різних видів транспорту здійснюється окремими смугами. Перша лінія призначена винятково для руху громадського транспорту, на ній розміщені зупинки автобусів та тролейбусів. Друга лінія для громадського транспорту та легкових автомобілів. На ній дозволяється здійснювати висадку та посадку пасажирів винятково через ліву сторону автомобіля. І третя лінія призначена для руху таксі та приватних автомобілів. На цій смузі дозволена лише тимчасова зупинка для здійснення висадки та посадки пасажирів. Транспортні потоки розподілили таким чином, аби громадський транспорт під'їжджав найближче до вокзалу. А наскрізний проїзд з вокзальної площі на вулицю Вокзальну в напрямку вулиці Павла Скоропадського тепер заборонено. Саме останні два пункти переліку викликали найбільше обурення у киян, бо висадитись з приватного авто прямо під двері вокзалу тепер не вийде. Та й об'їзд замість прямого руху теж нікого не порадував. А навіщо зустрічати жінку, дитину, бабусю з валізами біля поїзда? Тепер хай вони самі пруться зі своїм мотлохом і очікують авто між рядів транспорту. Художник в ка ем де а є, аби ще взяли когось, хто їздить на авто і буває на вокзалі. Дивуюся, як вони там ще острівець безпеки не вліпили прямо посеред тих жовтих стрілочок. Вибачте, але коли бачу, як ка ем де а впорядковує транспортні потоки, враження, що дупою це роблять яскраво і абсолютно неадекватно.
Впорядковувати, облаштовувати, переосмислювати – три слова вершники урбаністичного апокаліпсису. Прочитав більшість коментарів і зрозумів, що основна мета нововведення – створити хаос і корки коло вокзалу. Приблизно така сама ситуація була у Львові на початку війни. Під'їзд до вокзалу взагалі заблокований. Це все коментарі під новиною від ка ем де а про зміну схему руху перед вокзалом. Загалом вони рясніють значно більш емоційними і менш цензурними виразами, проте тут ми їх озвучувати не будемо.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар-кодом.
І такий скепсис очевидний, враховуючи результати і скандали навколо багатьох урбаністичних змін Києва. Однак цього разу з висновками не варто поспішати, бо ця схема не плід хворої фантазії столичних посадовців, а детально пророблений план реорганізації, який створили спільно з громадськими ініціативами та експертами в питаннях дорожнього руху.
Ми беремо раз на два тижні участь в робочому засіданні, яке називається «Київська майстерня міста», і там обговорюються різні проекти змін в місті Києві по транспортній інфраструктурі. І от на одне з таких засідань навесні цього року заступник голови ка ем де а Костянтин Усов прийшов і презентував проект змін цих напрацьованих. То проводився там внутрішній конкурс, де транспортні фахівці різних міст надавали свої пропозиції щодо реорганізації площі, в тому числі працівники Київського комунального підприємства «Центр організації дорожнього руху». І там внаслідок цих розглядів було обрано найкращий варіант, який запропонували якраз, так сталося, київські спеціалісти. Це промоделювалося. Була додатково ще одна виїзна комісія, на якій також брала участь громадськість. Ми вже на місці безпосередньо подивились, що там було, і, ну, і якби розуміючи проект, вже там якось теж якісь свої корективи, коментарі надавали.
Моделювання було проведено на замовлення Центру організації дорожнього руху компанією «Безпалов Лаб», яка співпрацює з ініціативою про мобільність. Через постійні конфлікти між транспортними засобами складається враження, що в пікові години на вокзалі відбувається транспортний аврал. Насправді ж, якщо вирішити ці конфлікти, то критичної ситуації з транспортом на вокзальній площі у Києва не буде. Додатково було проведено дослідження на випадок, якщо максимальний попит зросте. Для цього збільшили інтенсивність руху в півтора рази, аби зрозуміти, як пропрацьовані схеми відреагують на збільшення інтенсивності руху. Заявляв під час розробки схеми очільник про мобільність Дмитро Безпалов. Все це має зменшити затримки і громадського, і приватного транспорту приблизно на сорок відсотків.
Затримки транспорту мають скоротитись на сорок відсотків.
За рахунок того, що це прибрали транзитний потік автомобілів через вулицю Вокзальну на Скоропадського, тобто деякі люди об'їжджали затор по Жилянській через вокзал. А ну, по-нормальному має бути так, що на вокзал люди їдуть тільки ті, які дійсно треба на вокзал, щоб там не створювати навіть, знаєте, зайву загазованість. Люди виходять з вокзалу і найближчий транспорт їх зустрічає громадський транспорт, який є найефективнішим з точки зору е, перевезення пасажирів. Плюс це тролейбуси, це екологічний транспорт. Тобто фактично е, оцим, е, ну, цією зміною організації дорожнього руху можна сказати, що е, там на декілька десятків метрів, ну там хай на там на двадцять метрів, відсунули від центрального входу в вокзал, де люди заходять великими потоками, велику кількість загазованих автомобілів. Тобто, ну, вже стане там легше дихати.
Важливим в згаданих ініціативах вважають і те, що для цього проєкту вперше використовувалося транспортне моделювання, тобто доказове транспортне планування.
Це коли рішення приймаються на основі не того, що «а я думаю, що так краще буде», або «а я десь щось бачив, давайте зробимо так». Це коли проводиться моделювання на спеціальних комп'ютерних програмах, які застосовуються і в Європі, де е, вказуються цифрами потоки автомобілів, потоки пасажирів, і це все моделює програма. Тобто це аналітика, яка підтверджується цифрами, е, і якби проти неї не підеш. Тобто це не, знаєте, це не, не так, як пальцем в небо тикнув і сказав, ну, буде так. Ні, тут все-таки буде обрахована е, якісно е, організація дорожнього руху з усіма можливими затримками.
Вдалося зберегти і зелену зону, яку в початковому плані від ка ем де а традиційно хотіли заасфальтувати і дозволити там паркування автівок. Громадськість виступила проти і закликала покращити її доступність і благоустрій. Тож давайте перерахуємо всі зміни. Заборонили рух авто на найближчому до вокзалу розвороті, який складається з трьох автомобільних смуг, завдяки цьому збільшився загальний простір для пішоходів. Покращили доступність до вокзалу комунального громадського транспорту. Створили велосмуги по вулиці Симона Петлюри та унеможливили там паркування авто. Прибрали наскрізний проїзд для транзитного трафіку через вулицю Симона Петлюри, Вокзальну та Павла Скоропадського. Організували малий розворот для машин, яким не потрібно їхати прямо до вокзалу. Встановили велику кількість напрямних віх, щоб не допустити хаотичне паркування. Та попри це все, не всі проблеми вирішені. За словами співзасновника організації «Пасажири Києва» Олександра Гречка, після впорядкування руху на площі біля центрального вокзалу там стало менше паркомісць. Також у крайній лівій смузі на вулиці Петлюри облаштували велодоріжки, на яких, щоправда, продовжують за звичкою паркуватися водії. Машини порушників забирають евакуатори.
Так, є ще автомобілі, які паркуються на е, зупинках маршрутних таксі. Але те, що я бачив, знову ж таки, там паралельно працював евакуатор, тобто порушників з зупинок маршрутних таксі забирав. На деяких велосмугах, які не виділені е, делініаторами, віхами з оцими дорожніми, там стоять автомобілі. Відповідно, теж е, потрібно щось з цим робити. Е, з того, що я бачу, вже якби є ефект від того, що чергувала поліція, це позитив. Тобто вже громадський транспорт там не затримувався на його смугах і туди не заїжджали приватні автомобілі. Але потрібно, я так бачу, що потрібно більше туди евакуаторів е- і е- також інспекції з паркування, яка б штрафувала або контролювала сплату за паркування водія.
Аби допомогти водіям зорієнтуватися у тому, де ж можна лишити свою ластівку, поки проводжаєте своїх друзів чи рідних на потяг, пасажири Києва створили мапу парковок. Серед них є як платні, так і безкоштовні протягом певного часу, чи, наприклад, на вихідних.
Є вулиця Вокзальна, від якої йти до вокзалу сто метрів, навіть менше, ну, тобто там в залежності від того, наскільки ви близько там запаркуєтеся, наявність місця. сто метрів. Це аналогічно до того, як люди кидали автомобілі раніше на Симона Петлюри. От, ну, ідентично. Просто ця вулиця, ну, з іншого боку, і все. Але е, часто закидають коментарі, а ви ж мені кажете, як дістатися з торгового центру «Україна». Тобто я навів десять прикладів на максимально наближених до вокзалу паркінгів, а люди беруть, знаєте, як це так, маніпулюють і катастрофікують ситуацію, що а ви мені показали паркінг якийсь там на універмазі «Україна» чи на Академмістечку, а як я від нього пішки дійду до вокзалу? Ну, ну це просто люди, ну, неадекватно сприймають інформацію. Тобто, знаєте, це ці хейтери, я вважаю, що вони мало вимагають, вони б мали б вимагати, щоб їм все-таки дозволили автомобілями заїжджати прямо на платформу під потяг.
Нова схема має розвантажити вокзал від заторів та хаотичного паркування, зробити рух більш комфортним та безпечним. Минув вже майже місяць і поки жодних критичних ситуацій не сталося. Тож можемо зробити висновок, що схема таки працює. Ось так буває, якщо посадовці приймають рішення не самостійно, а залучають громадськість та незалежних професійних експертів. Хотілося би, аби так було з усіма суспільно важливими проєктами, але поки що це лише мрії. Ось такий позитивний вийшов випуск. Не забувайте підписуватись на канал та ділитися цим відео з друзями і близькими. Тим часом ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.